Тунелі, які ведуть до урядових будівель, що під час холодної війни тут будували бомбосховище на випадок ядерного удару. Ось які легенди ходять про оцю станцію. Доступ до частини підземель досі закриті. Сьогодні оця станція Арсенальна одна з найпопулярніших станцій Києва. І кожного дня тисячі людей навіть не здогадуються, що користуються унікальною, я підкреслюю, унікальною інженерною спорудою світового масштабу. І цей рекорд, про який ми кажемо, сто п'ять метрів глибина, це не просто цифра. Він показує, що українці, підкреслюю, українці, могли ставити перед собою надскладні завдання і вирішувати їх на рівні найкращих інженерів всього світу. Ось приклад станція Арсенальна. Арсенальна – це символ. Ми можемо копати глибше, будувати вище і робити неможливе можливим. Ось що можуть українці. І наступного разу, коли ви будете їхати Арсенальною, згадайте, ви рухаєтесь місцем, яке знає весь світ. І, відповідно, сьогодні і шістдесят років по тому показав приклад, що українці можуть дуже багато. В будівництві можуть вони. Найглибше метро на планеті – це Україна. Україна, станція Арсенальна. І це тільки один із фактів, якими ми можемо пишатися. І про цей факт ми сьогодні сказали, сказали в цьому відео, шановні глядачі. Тож, поширюйте це відео, щоб як можна більше людей знало про цю станцію Арсенальна, про ці цікаві факти, які стосуються України. Якщо у вас є думки по цьому питанню, по цій інформації, своє, можливо, бачення або ще щось більше, ширше ви можете сказати, залишайте це в своїх коментарях. Ставте вподобайки і ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про цікаві факти, які стосуються України, і це станція Арсенальна, сама найглибша станція у світі. Всім дякую і до нових.